Давайте знайомитись. Мене звати Lesya Orobets. Мені тридцять два роки, я киянка. Я мама двох дітей, я народилася і виросла в місті Kyiv. Останні сім років я служу народу України в парламенті. У мене за плечима сорок прийнятих законів. Дві реформи. Одна – реформа освіти, коли ми запровадили зовнішнє незалежне оцінювання. Я тоді в команді Івана Олександровича Вакарчука, міністра освіти, боролась за цю реформу. А, ціна питання – чотириста тисяч дітей щороку поступають без хабарів і без корупції за прозорою схемою. Потім наступних чотири роки я відбивалася від Табачника і робила так, щоб він не споганив цю реформу. Наступна реформа, якою я займалася, а це без малого реформа, це антитютюнове законодавство. Шість прийнятих законів. Ми зуміли, зуміли добитися того, що ні в місті Kyiv, ні де будь-де в Україні немає реклами тютюну. Я знаю, що таке перемогти тютюнову мафію. Багатомільярдну індустрію, яка могла купити всіх, крім самих принципових, самих активних. Нам вдалося повністю заборонити куріння в громадських місцях, привчати людей, знаєте, до культури, до європейськості, до того, що так званий second-hand smoking, тобто коли курять в твоїй присутності, це ще більш шкідливо, ніж коли ти палиш сам. Результатом цих, цих дій було мінус вісім відсотків інфарктів і інсультів щороку в місті Kyiv. Результатом цієї роботи є мінус дві тисячі смертей щороку серед працездатного чоловічого населення. Лише одне це. Я останні чотири роки борюсь з корупцією. Я прийшла в боротьбу з корупцією завдяки Дмитру Табачнику, бо його першого я почала відстежувати його художества з освітянськими грішми, підручники за сімсот гривень, вічні податі для всіх на культурних і, саме головне, освітніх закладів, вічний гендель з освітнім бюджетом. Після того я почала досліджувати взагалі тему державних закупівель і боротися з зловживаннями там. Ми організували спільно з активістами Центр протидії корупції і моїми депутатськими запитами в рік зупиняла до мільярда гривень розкрадань. Просто щоб ви розуміли, що таке мільярд гривень. Мільярд гривень – це тисяча квартир. Мільярд гривень – це всі лікарства, куплені для всіх поліклінік міста Kyiv. На рік вперед. Я буду готова дати вам можливість відповісти на, ну, поставити мені будь-яке запитання, тільки дайте ж мені хоч трішечки представитись. Так от, чого я сюди приперлась? З дуже простою ціллю і з дуже серйозною розмовою. Найміть мене на роботу. Я вам буду дуже хорошим і дуже відповідальним і дуже працьовитим мером.
Вам за мене точно не буде соромно. Я готова відпахати наступних років десять на місто Kyiv. Мені мерські вибори потрібні не для того, щоб як декому досидіти до наступних парламентських чи до наступних президентських. Мені місто Kyiv важливо, тому що я тут народилася і я тут виросла. Мені місто Kyiv важливо, тому що в мене чесне ім'я і хороша репутація. І вміння вирішувати задачі, які ніхто раніше не міг вирішити.
Мене звати Денис. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви боретеся з палінням, так? В громадських містах, і у вас є певні досягнення в цьому аспекті. Скажіть, будь ласка, які ви, ви сказали, що в деяких громадських містах вже заборонили. Я можу назвати безліч громадських місць в центрі міста, тут і без, де це, цей закон не працює, у нас були з цим проблеми, і, мабуть, більше тих закладів, яких зараз палять, будуть палити і взагалі не, не, не виконують ті правила і закони, які зараз вже є.
Я давно помітила одну, одну сумну штуку. Мало пробити і організувати адекватний закон. Що дуже важливо добитися його виконання. Саме тому щороку ми збираємо журналістів і громадських активістів для таких рейдів по таких закладах, як ви кажете. І кожного разу, коли виявляємо факт порушення, пишемо а, запит в захист прав споживачів, і ці заклади штрафують на достатньо великі суми штрафів. Я берусь стверджувати, що закон працює більше, ніж ніж якби його не було. Це перше. Інакше б не було статистики падіння куріння серед жінок і серед підлітків, яку фіксують а, міжнародні установи, наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я. Кожного року робить соцопитування і фіксує, що менше жінок і менше підлітків почали курити. А щодо моєї команди? Перше, всі люди, які стоять в мене за плечами, всі, хто працюють в моїй команді, це волонтери. Це люди доброї волі, які прийшли на відгук, коли я заявила, що йду в мери. Таких чоловік майже дві тисячі вісімсот п'ятдесят чоловік. Це перше. Друге. Мені вдалося об'єднати три середовища. Під, е, під назвою «Партія Нове життя» об'єдналось три середовища. Це «Сила людей» Олександра Солонтая, моя команда і команда підприємців з, ще з податкового Майдану. А в нашій команді із відомих людей Вахтанг Кіпіані, про Солонтая я вже згадувала, Дмитро Шерембей, багато громадських активістів, багато підприємців, які піддавалися тиску під час епохи Януковича, і багато фахівців з хорошою західною освітою. Нам
Запитання, як ви відноситесь до того, щоб хоч залишки старовинної архітектури міста Kyiv, я маю на увазі центру більше за всього та Подол, все ж таки зберегти як пам'ятку, ну, нашої архітектури нашого рідного міста, щоб могли заохотити туристів приїжджати, щоб приємно було корінним киянам там бути. Це перше питання. І як не будувати ці висотки, які дійсно що псують архітектуру у всіх європейських місцях? Все-таки старовинна частина міста є місце для, Ну, це ті місця, які відвідують завжди е, туристи. Це перше питання. А друге питання, не хочу вас образити, але у мене така, таке прохання. Розкажіть, будь ласка, ви така молода, дуже приємна і активна людина, розумна. Розкажіть, будь ласка, вашу трудову біографію.
З превеликою радістю. Значить, відповідаю на перше питання. Нам потрібно буде налагодити туризм у місті Kyiv, тому що у всіх столицях світу туристичних саме з туризму е, знаходяться кошти на підтримання історичних пам'яток. Саме на цьому знаходять можливість підтримувати і культуру, і архітектурну спадщину. Що для цього потрібно буде зробити? То Kyiv уже прогримів на всю планету Земля, всі вже знають нас по Майдану. А тепер наша задача знайти кошт і можливість розказати нашу історію як найдревнішого міста Східної Європи. Друге. Зараз, буквально вчора, говорила з міністром транспорту і інфраструктури, є можливість провести таку реформу, називається «Відкрите небо». Тобто дозволити лоукостам, не тільки Wizz Air, а Ryanair і абсолютно всім іншим лоукостам працювати з Kyiv. Сполучати Kyiv і європейські міста. Чому це важливо? Не тільки щоб ми мали можливість дешевше літати. Тобто не за п'ятсот доларів, а за сто, наприклад, доларів, так? Але щоб до нас було дешевше прилетіти. Це перше. Друге, я вам так скажу, одна з причин, чому я взагалі наважилась іти на мери, для того, щоб зберегти історичне обличчя міста Kyiv. Я живу на Подолі, я ненавиджу Донецьку школу архітектури. Мені абсолютно неприємно і неприйнятно, коли Kyiv руйнують. Тому я зроблю наступне. У нас є відповідне законодавство, я про це знаю, тому що в свій час я працювала юристом з питань нерухомості в юридичній компанії Baker McKenzie. Так от, у нас є особливе регулювання для так званого Kyiv старовинний, тобто це центр Поділ, центр Печерськ, Шевченківський район, три центральних райони. Так? Там є особливе регулювання щодо надання дозволу на будівництво. Просто воно регулярно обходилося. Дозвіл має даватися лише в центрі на будівництво, лише після громадського обговорення, лише після культурно-історичної експертизи. Я готова цього добиватися. Мені не подобається те, що відбувається зараз. На противагу, наприклад, забудови при е, околиць, де дозвіл на, на будівництво навпаки має даватись максимально швидко і прозоро, тому що інакше ми ніколи не врегулюємо вартість житла в місті Kyiv і його кількість. Це перше. Друге, про мою трудову біографію. Я навчалась в Інституті міжнародних відносин. Я юрист-міжнародник і перекладач англійської мови. Я вільно володію англійською, вивчала німецьку, французьку, вчу італійську. Непогано знаю латину. Вільно говорю е, трьома мовами – українською, російською, англійською. Е, моя трудова біографія почалась з п'ятнадцяти років, коли почала підзаробляти е, репетитором. Офіційно працювати почала з вісімнадцяти років помічником юриста в юридичній компанії. Спершу, е, е, як вона називалася, господь, боже, вже не згадаю, як вона. Коротше, одна юридична компанія помічником юриста, в другій помічником юриста. Коли випустилася е, з бакалавратури, Пішла працювати, недовгий час працювала помічником народного депутата, налагоджувала своєму батькові систему праці прийому громадян. А після цього працювала в міжнародній фінансовій корпорації, це група Світового банку, юристом. А після цього працювала в Бейкер Маккензі юристом з питань нерухомості, страхування фінансового ринку. А коли в дві тисячі сьомому році стало питання оновлення парламенту, оновлення облич в парламенті, мені запропонували піти по списку, по списку нашої України. Я спершу подумала, що це дурний жарт, і відмовилася. Потім мені перезвонили ще раз, наполягли. І я подумала, що якщо таким ідіотським способом приймається рішення про те, хто буде народним депутатом, то я точно не буду поганим народним депутатом. Хоча, поки був живий батько, мій батько депутат двох скликань, Юрій Оробець, він сім разів балотувався, сім разів вигравав вибори і шість разів йому робили вибори недійсними. І я тоді прийняла рішення, що я буду триматись подалі від політики, а коли, коли він загинув, і коли в мене виникла така пропозиція, то я зрозуміла, що я готова переглянути свою точку зору і плюнути на свою юридичну кар'єру і попробувати себе як, як державного діяча. Останні сім років довожу всім і в першу чергу собі, що я не зробила тоді помилки, а своїми результатами, рекордною кількістю депутатських звернень в інтересах громадян, а, хорошим реноме скоріше громадського діяча і правозахисника, ніж політика, людину, яка зупиняла мільярдні розкрадання в бюджеті, ну, заробила собі хороше ім'я, зараз пропоную свої навики, в тому числі законодавчої роботи і проектного управління вам, як майбутньому меру міста Києва. Отака моя трудова біографія. Може, щось забула, то нагадаю собі потім. Я думаю, що нам доведеться всім разом боротися за адекватне місцеве управління, самоуправління. Тому що якщо далі існує ситуація, коли всім в місті Києві заправляє людина, яку призначив президент з адміністрації президента, а не вами вибраний мер, то я думаю, що це та ситуація, яка вас в першу чергу не має влаштовувати. Тому будемо боротися разом.
Мене звати Андрій Титенко, я уповноважений зробити дві речі. Перше, це ну, приємно поздоровити вас з днем народження і привітати це зробили наші діти. І, власне, ну, зараз війна, тому і подарунки воєнні.
Дякую.
А друге, а друге, це мене уповноважена, ви, може, знаєте, така Світлана Тараненко. Вона зараз змушена бути у Львові, і от вона поставила питання, я його ретранслюю. Що робити людям, які є кияни, але вони змушені перебувати за межами Києва і не зможуть фізично бути на ділянці під час виборів. Вона наполягає на тому, що таких людей доволі багато, і вони всі хотіли проголосувати, але насправді такої процедури, ну, немає. І як народ, до народного депутата, як, може, як звернення, ще, ще є час, може, варто підняти це питання і якось врегулювати або знайти спосіб так, щоб всі люди реально проголосували.
Дякую вам за подарунки. Передайте Світлані величезний привіт. Я надію, що в неї все краще, ніж було. Щодо того, чи можна проголосувати за мера, не будучи в місті, на жаль, ні. Але вона може проголосувати за, на президентських виборах, якщо візьме відкріпний талон. Це перше. Ну і друге, найважливіше, якщо вона дійсно хоче нам допомогти, в чому я абсолютно не сумніваюся, знаючи Світлану, у неї таке коло контактів в місті Kyiv, що вона замість себе підніме на штики десятки й сотні людей. А, ну, її Фейсбук, на секундочку, інструмент похлеще серйозної районної газети, тому просто, якби, якщо є, якщо є змога приєднатися хоч так віртуально, ми будемо вам дуже вдячні. Дякую вам.
Грубый вопрос, но кто стоит за вами? То есть э, вся сила, которая вот будет всем этим делом заниматься. Ну, образно, извините, пусть это
Спасибо огромное. Спасибо, Максим. Отвечаю сразу и в лоб. Во-первых, вдруг я мэром не стану. Я стану мэром только если заслужу вашу поддержку. Это раз. Два. За мэром города должны стоять жители города, а не олигархи, не партийные структуры, не богатые дяди, мужья и бизнеса. Поскольку у меня всего этого нет, мне остается рассчитывать только на поддержку киевлян. Это два. Третье. Возможно, мое имя не так известно, как известны мои дела. Ведь каждого, кто последние семь лет поступал в высшее учебное заведение, проходил ЗНО. Это та реформа, к которой я имею не просто непосредственное, самое непосредственное отношение. Мне приходилось добиваться того, чтобы табачник ни в коем случае не отменил этого. Я начала этим заниматься в двадцать пять лет. И если я на этом не пиарилась, как многие политики, которые делают вот настолечко, зато вот настолько пиара, да, то я пошла обратным путем. Я много работала на результат. Я начала эту встречу, перечислив все свои результаты. Мне удалось принять закон, который остановил а, разграбление бюджета на семьдесят миллиардов гривен ежегодно. Это результат, это огромный результат, это двадцать процентов бюджета, э, бюджета страны, это три бюджета образования, чтобы вы понимали. Это мой законопроект о прозрачности госзакупок. И это не мое суждение, это суждение экспертов Мирового банка и посольства Америки. Мне удалось добиться невероятных вещей, например, персональных санкций по Арбузову, Януковичу-младшему э, и многим другим чиновникам, приближенным к Януковичу, благодаря своему изумительному английскому, э, должности секретаря комитета по иностранным делам и, самое главное, высочайшему занудству и трудоспособности. Два года жизни моих ушло на то, чтобы добиться заморозить их активы в Вене, в Лондоне и в многих других местах. Сейчас осталась, конечно, борьба за то, чтобы вернуть эти деньги. Но поверьте, это были славные два года, абсолютно адекватно потраченные. Поэтому, если вы знаете Кличка по его победам, то меня вы тоже узнаете по моим победам. И в моих победах это э, спасенные человеческие жизни, как э, благодаря реформе антитабачной, когда люди просто меньше начали умирать от болезней, связанных с табаком, так и физически, прекращая разграбление денег Министерством здравоохранения на тендерах. По моим запросам были открыты криминальные дела по Индару, когда Индар превратился из предприятия, которое вырабатывало инсулин, в предприятие-прокладку, которое продавало Министерству здравоохранения медпрепаратов на миллиард гривен. Знаете, что они делали? Они просто покупали где-то сырье в Китае, потом делали, перепечатывали таблетками, да, и потом втридорого продавали будто бы бюджету Ukraine, будто бы они производители. По моему депутатскому запросу открыли криминальное дело и прекратили это разворовывание. Миллиард гривен на лекарства – это много или мало? А я вам честно скажу, это сотни, если не тысячи жизней, которые, которые, которые удалось спасти. Это результат. Мне приходилось физически спасать людей на Майдане, вытягивать их из огня, из оточения, выводить их э, из плена у титушек и Беркута. Всему этому есть фото и видео, видеодоказательства. Если бы я этого не делала, наверное, э, господин Ярославцев, э, журналист из Одессы, независимое медиа, не стоял бы здесь. Ну, как-то так, наверное, да? Мне приходилось много раз переламывать ситуацию в парламенте, когда не хватало политической воли. И то, что вы обо мне мало знаете, только потому, что я просто мало пиарюсь. А у меня никогда не было денег проплачивать телеэфиры. У меня нету денег, не знаю, проплачивать дорогую рекламу. А, за мной стоят волонтеры. Вот Настя права. Кто за мной стоит? две тысячи восемьсот пятьдесят волонтеров. За мной стоят жители города Kyiv, которым вот достало, что их грабят. Возможно, у них наконец-то впервые за четыре года появилась возможность избрать мэра, за которого было бы не стыдно. Я понимаю, что Кличко хорош, но я лучше.
Таких ноль. А пройти выйти с метро нельзя вообще. Забито.
Хорошо, это будет последний, но, наверное, самый важный вопрос, потому что вот, э, это была бы первая встреча, если бы люди не понимали вопросов незаконной торговли, незаконных мафов. Вы исправили эту статистику. Вот я провела, наверное, уже под сотню встреч. Не было ни одной Встречи, где бы люди не спрашивали, а что вы будете делать с незаконными ларьками и торговлей.
Прохода нет вообще.
Рассказываю. Первое. А, даже пункт номер ноль. Я буду тем мэром, который вынесет из подземных переходов и переходов в метро всю торговлю, все незаконные мафы. Объясню почему. Потому что пропускная способность подземных переходов ограничена и так. Если, не дай бог, Kyiv становится объектом атаки, а мне придется еще и об этом думать, то быстрота, с которой жители города Киева смогут эвакуироваться и спрятаться в природном бомбоубежище, а именно метро, будет зависеть от, э, ширины, от ширины прохода. Поэтому мне придется их вынести, они там незаконны. Второе. Мне придется усадить за один стол всех ларечников, всех общественных организаций, которые с ними борются, и представителей Киевгорсовета, чтобы они между собой договорились, где можно, а где категорически нельзя. И там, где можно, как они могут выглядеть. Более того, мне придется сделать шаг номер три, а именно упростить процедуру передачи в нежилой фонд, в том числе под коммерцию, э, первые этажи. То есть, когда ты покупаешь квартиру на первом этаже, у тебя должна быть возможность без взяток перевести и сделать из нее магазинчик. Конечно, с ограничением по шуму, с ограничением по э, времени работы, но это надо делать, потому что в европейских столицах эти мафы на самом деле существуют в первых этажах домов, они вот так вот застраивают наше с вами ж, э, жизненное пространство. Вот то, чем я собираюсь заниматься, если вы меня в этом поддержите и изберете. Шановні колеги, дозвольте завершити цю зустріч. По-перше, подякувати вам за те, що ви знайшли а, декілька хвилин вашого дорогоцінного часу, щоб поспілкуватися. Для мене це неймовірно важливо. Друге, двадцять п'ятого травня у нас вперше за багато років будуть вибори а, в Київську міську раду і київського мера. Я вас Богом молю, виберіть когось, за кого вам не буде так соромно, як за Черновецького. Між іншим, в той самий день будуть вибори президента. Прошу вас, як громадянин України, так само, як і ви стояли на Майдані, виберіть когось, кого не доведеться виносити, як Януковича. І третє, пам'ятайте, ви найкращі, за вас варто боротися, ви на це заслуговуєте. Я вам дякую.